Усім привіт! Ви на каналі Виноград на змішаній перголі. Сьогодні у нас п'ятнадцяте грудня. Як ви бачите, виноградник виглядає зовсім по-зимньому. У нас пройшли вже перші морози. Мишки, я думаю, вже знайшли собі домівки для зимівлі, тому можна вже вкривати спокійно виноград. Зараз протрушую лозу під укриття тютюновим пилом і накриваю фольгоізолом. Продухи залишаю відкриті, тому що морози або зовсім малі, або їх навіть немає. Тому хай поки продухи будуть відкриті. Закривати буду тільки, якщо вже будуть досить таки сильні морози. Отже, поїхали. Зараз все покажу. Закінчив я укривати виноград. Все це зайняло десь близько години. Ось так усе це виглядає. Краї привідкриті, щоб туди поки повітря заходило, щоб не заводилася там ніяка пліснява. Прикривати їх треба тільки коли вже буде на дворі дійсно такий хороший мороз. А зараз нехай ще буде відкрито. Ось виноградник уже й укритий. Пропоную перейти в тепле місце, зробити собі каву або чай, ну хто що любить, і поговорити ось на таку тему. Чому ж вимерзає виноград? Які причини?
Ось так уже чудово чашечкою кави. На фоні сьогодні вирішив зняти ось такої передсвяткової красивої ялинки. І поговоримо ми сьогодні ось на, на таку тему. Чому навіть морозостійкі сорти винограду все рівно взимку вимерзають. дев'яносто відсотків вимерзання саме не через мороз, а неправильний догляд за виноградом. Давайте розберемося, щоб ваш виноград завжди виходив здоровий із зими. І перша найпоширеніша причина – це коли взиму лоза винограду просто не встигла визріти. Або є ще такий фактор, зачасту буває у виноградарів, це коли виноград перенавантажений урожаєм і через це він добре не визріває. Як же виглядає недозрілий пагін? Покажу більш докладно, бо розумію, що різні глядачі є і початківці, тому ось дивіться, чітко видно, скільки пагін визрів за сезон. От де зелена частина починається, це вже він не визрівший. Буває ось так вздовж пагона, як на цьому, наприклад, проходить визрівання. Оця частинка, вона вже повністю коричнева, от вона йде визрівша. Де починається вже зелене на пагоні, це вже не визрівше. Добре відчувається рукою, коли ти щупаєш його на, на вулиці холодно, то така лоза визрівша, вона така, як тримає тепло. Тут, де лоза не визрівша, вона холодна повністю. Будь-які тріщини, грибкові хвороби і ушкодження кори – це слабкі місця, які взимку стають точкою замерзання. Навіть легкий оїдіум чи мільдю – це мінус для зимостійкості винограду. І от дивіться, іще пагін, от взагалі чітко видно, де лоза визрівша, де ні. От зараз я пробував зрізати бруньку, вона все рівно ще зелена, тому що не було добрих морозів.
Як ви бачите, брунячка оця зрізана, вона ще зелена. Надіюсь, що фокус буде добрий. А от навесні, коли така лоза перезимує, тут бруньки всі будуть уже чорні, вони будуть відмерлими. Я, наприклад, знайшов лоза, яка вже відмерла. І от хочу показати. Ця, здається, брунька іще зелена, так. Бо лоза тут ще жива. Надіюсь, буде видно. Брунечка зелена. А далі лоза йде вже, я бачу, що вона відмерла. Тут я зрізаю бруньку, вона повністю коричнева. Повністю коричнева, так само, як і лоза. Вона повністю коричнева. На відміну від іншої сторони, тут лоза зелена. Тобто вона жива. Ну і брунечка теж зелена. Досить таки розповсюджена помилка – це нестача вологи восени. Тобто кущ іде взиму із сухою землею в районі коріння. І виноград вимерзає не через мороз, а через нестачу вологи перед зимою. Зачасту суха земля починає тріскатися, і отже мороз проникає аж до самого коріння, яке у відкритому стані великих морозів не перенесе. Отже, якщо у вас немає дощів перед зимою, треба зробити вологозарядний полив самому. Добре залити кущі, щоб волога проникла в землю, промочила близько сорока сантиметрів. Тобто це місце, де знаходяться коріння. Наприклад, коли я, як ви бачите, роблю вологозарядний полив, то я повністю заливаю траншеї. І кущі, і земля бере вологи скільки, скільки їй потрібно. Також справжній ворог винограду – це не мороз, а саме перепади температур. Коли один день температура плюс сімнадцять, а через три дні температура доходить до мінус десяти або ще нижче. Камбій розривається, почка розривається, які пошкодження ми бачимо навесні. І думаємо, що виноград просто вимерз. До речі, минулої зими так багато виноградників вимерзло. Ще одна типова причина – це нехтування укриттям винограду. Методів досить таки багато.
Просто якщо ви вирощуєте виноград укривний, виберіть із цих методів саме той, який вам буде ідеально підходити і буде вам довго-довго служити і не підводити. Взагалі виноград є досить таки морозостійким і може витримувати і мінус двадцять один, і мінус двадцять три. Ну і, звичайно, серед винограду є лідери, ті, які ми називаємо неукривні, які витримують і до мінус тридцяти. Отже, виноград зачасту вимерзає не через мороз, а неправильний догляд за ним. Якщо уникати перелічених помилок, то виноград буде добре зимувати навіть при самих гірших умовах. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей!